Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Приїхав я на пасіку буквально на пару годин. Е, чого на пару годин? Бо приїхав забрати козака. Він тут гостював у бабусі дідуся на канікулах недільку. І заразом заскочив на пасіку. Не просто заскочив на пасіку, он треба показати, бачите, стоїть тубус. Прийшов. Треба показати оту коробочку. З самого початку важлива інформація саме для вас. Дивіться, звернувся до мене два дні тому Вадим, пасічник. Е, каже, що мені робить, підкажи, так і так. В чому ситуація? Ситуація слідуюча, що він обробив бджіл тактиком. І через дві години, каже, все нормально було. Приходить на наступний день, і ста бджолосімей залишилось нуль бджолосімей. Тобто по жмені бджоли сталося. Все посипалось, все долі лежить. <clears throat> Все. Пасіки немає, що робить, що те, що се. Та кажу, звертайся ж в магазин, звертайся, хай. Він звернувся в магазин, е, який продавав цей тактик. Вони вже, та це не ми, та це ми не знаємо, та такого не було, та всі беруть, та от звернуть, ми, ми напишемо на завод, а що там завод. Коротше, крайнього там уже не знайдеш. Це вже ясно і понятно, крайнього не знайдеш. Е, але що я хочу, зачем я це вам розказую? Для того, щоб ви були дуже уважні. Я вам зараз надаю інформацію, оці фотографії, що він мені скинув, чим він обробляв. Зверніть увагу, не беріть ви цей тактик. Це українське виробництво, не знаю, де там його розливають. В одна мілілітр ампула, розводив він на два літри води, проливав, все стандартно, все як ми всі робимо. Зверніть увагу на цю упаковку, брати її не потрібно, тому що сто сімей мінус, всю пасіку положили, і крайнього тепер не знайдеш. Це біда, це біда, це страшна біда. Я не знаю, як вони там розливали, чи як вони транспортували, чи як воно там, що там не так. Поняття немає. Але ось факт є фактом. Одна ампула в нього ще осталася, яку ти може як там, чи на суд уже, чи я не знаю. Так крайніх нема, понімаєш чи ні? Зверніть увагу, ця упаковка, брати його не треба. Може, то така партія була, може не партія, воно зачем ризикувати свою пасіку? І бджоли стоять, ось, вони стоять величезні гроші. Щоб оце побризкати і потім що? Потім крайніх не знайде, ще раз кажу. Так що будьте уважні. Я інформацію вам надав, це дуже важлива інформація. Хлопці, яким ми зібрали за, два, за дві години дрона, е, оцей аеророзвідка наша, ось прислали такий тубус. Подивимося, що там всередині вони прислали нам. Це прислали не тільки мені, а й прислали нам. Відкриємо, подивимося. І ще одна розпаковочка буде, і треба прислати буде. Он вулики прийшли. От Бістара. Я тепер співпрацюю із Бістар, і вулики, звісно, що і зі знижкою, можна замовляти і в мене, і вулики, медогонки. Покажу також, бо я їх сам ще не відкривав, подивимося. Все, відкриваємо оцей тубус. Що вони тут прислали? Опа. Прислали прапор. І підписали. Величезна подяка їм, не треба було витрачатися, але все рівно дуже-дуже приємно. Величезно вам також дякуємо.
Цей прапор прийшов не тільки мені, він прийшов всім нам, всім, хто донатив на той дрон, всім, хто активно долучився, що ми за дві години його зібрали, всім, хто не міг донатити, але робив репости. Оце все, оце все не тільки мені, оце за, це подяка і мені, і вам. Я повішу його на пасіки, в хаті, естественно, щоб він не той. І це буде нам згадування за те, що ми зробили дуже гарну справу з вами і допомогли. А тепер, я думаю, вам дуже зрозуміло, бо я хочу зачитати, що вони написали. Це дуже цікаво. Щас, одну секунду. Ось, написав Джонні. Разом до перемоги посерединці, дивіться. Написав Прайс. Великих медозборів до перемоги. І підписав. Тоді, ось в цьому кутку написано: дякую за допомогу всім, всім пасічникам, всім, хто допомагає наближати перемогу. Пасічник, це, мабуть, Петро написав. Тоді дякую, Андрій, з найкращими побажаннями, Ігор. Ось унизу написано, дивіться. З цих пір мед люблю ще більше. З найкращими побажаннями. Гост. Ганс, слава Україні. Фантом, Каспер, дякуємо вам за вашу допомогу. Героям слава. Без вас цього всього, бо цього не було б. Це саме головне. Дуже приємно. Дуже. Повісимо його на стіну і будемо, як з пасіки, транслювати прямі ефіри, воно буде висіти позаді меду. Тепер розпечатаємо цю коробку здорову. Це кормушка, кормушка на вісім літрів. Ну так, дебеляче. Дебелячий такий, як пластмаса, це П П У. Сіточка вже стоїть, все. Ну, кормушка це зачот. Ух ти, її пересете. Так. Це магазини. Магазини я собирати зараз не буду. У мене часу немає. Хочу хоча б одну сім'ю попробувати пересадити. Воно вже крашене йдуть. Є не крашені, є не крашені. Так, що тут у них іще? А, це тут два вулика, коротше, це друга кормушка. Так, магазин нам зараз не треба, вони будуть. Ні, ну реально. Дуже, як пластмаса, блін. Дуже якісно. Все, позик. Так, оце дно. Дно сетчате. Я думаю, що там комплектація сетчате дно, не сетчате дно. Ну, там, я думаю, на сайті ви все подивитесь. І задвижка є, і задвижки немає. Та вона і не нужна, в принципі. Так, оце той. Один. А це, це кришка. Кришка дебеляча. Я не знаю, в мене вже такі мислі постігають, може через якихось там пару год, дай Бог, воно закінчиться, та перевести всю пасіку на П П У. Так, це Це, коротше, корпус Даданівський. Це корпус Даданівський. Тут ще якісь комплектуючі. Еге, його ще скручувати саморезами треба. Коротше, це не така бистра музика, а часу у мене небагато. Я думаю, що зараз один соберу хоча б по берегу. А той потім ось літки йдуть в комплекті. Все як положено. Треба собрати один. Це магазини. Воно гроші теж, воно не, не дешеве воно, звісно, питання немає. Це не, не три копійки воно стоїть. Ну ти його раз купив і забув. Це теж такий. Так, я бачу, що треба грузитися назад та їхати туди до хати, бо тут я ж його не скручу. Так, собрав я вулик, якщо бачите. Перегородочка пластикова, вона там комплектація різна може бути. Я на сайті все розміщу інформацію у себе. Кодове слово працює, то і знижечка буде на ці, на ці вулики. Пленочку зверху ложимо. Кришка дебела. Є мінуса, я якісь мінуса покажу. І кормушка, кормушка дебеляча. Раз. Раз. Два. Отак. Ну, красиво, да? Гарно виглядає, я вважаю. Магазин не собирав, бо в мене немає часу. Потім соберу його. На три самореза, саморези йшли, три тут, три тут. Лятковий заградитель теж прикрутив, саморезики в комплекті йшли. Ну так, мінус, коротше, покажу. Плюси ви бачите, воно плотне, гарне, тепле. Це ми знаємо. Оце кришка, оце, цей зазор. Мені, я розумію, що це всі роблять так, але мені це мінус, бо коли я положу пленку, зараз покажу. Бо кормушки немає, просто на вісім літрів. Дебеляча кормушка. Тут, що тут, все, все супер. Коли я положу той пленку ось сюди і накрию цією кришкою, тут зазор оцей ось. Це буде, бджоли будуть ту пленку будуть піднімати потихеньку і будуть застроювати, коротше. Ну це всі так вони роблять, я не знаю, аби не так. Може і не всі, не буду утверждати. А бачите, якби так зробили, як оце, типа, на кормушки ось, вплотну. Бачите, вплотну ось. Ось тут зазор, фігня. І ти коли ставиш кормушку, то хіба кормушкою постійно, щоб стояло, то нафіг вона нужна. Це одне. Так, що мені не дуже зайшло. Друге. Перегородочка, сіточка. Сітка. Сітка прикручена. Ну, треба лучше її прикрутити, по саморезі більше позаганять. Тут на корпусі, бачите, металічна вставочка є. Коли рамки будеш чухрати, щоб не, не чухрав ти цей П П У. Кучу воно держиться. Оцей льотковий заградитель не годиться. Вони, я не знаю, як вони продають уже. Ось дивіться. Воно, типа, нормально, да, закривається так. А як на зиму, ти можеш закрити так, з тої сторони. Але зазор величезний. Я його прикрутив. Ось. Навіть якщо ти хочеш закрити, щоб бджоли не лізли. Ось який тут зазор. Ось щілина яка. Та тут бджоли, блін, лізтимуть, наверно. Ось де.
Бачите, який ось зазор. Може і не лізтимуть, звісно. Але я думаю, що будуть пролазити. Це велика щілина. Якось можна ж таки якийсь льотковий заградитель придумати, щоб воно, ця щілина була менша. Бо тут більше трьох міліметрів. Оце, ну, все одно при перевозці це не, це не варіант, це, це, це соплі, понімаєте? Це так, щоб воно стояло, да, то так. При, при перевозці, якщо ці вулики перевозяться, ми їх ув'язуємо, витягуємо цю заградитель і сюди поролончик запихаємо. Я поролоном сюди запихаю всі свої вулики. Оце отак. Все. Ну, оце так. А так вулик інтересний. Інтересний, його треба потестувати, зараз хоч і холодно. Зараз хоч і прохладно, бігом хоч один вулик пересажу, а другий я вже не вспіну. В следующий раз, а може аж весною. Ну, подивимося, може, може в цьому году вспіну ще. З виду, звісно, має вид прикольний. Що я казав? А ну, бджоли чи будуть вилазити, чи ні? Якраз подивимося. Чи пролізуть, чи ні в ту щілину. Та вроді не пролазять. Вроді не пролазять. М-м. Величенький зазор. Ну не пролазять, бачите, бо вони позалазили б. Вон хоче залізти, бачите, бджола. А в неї ніфіга не виходить. Ні, не пойдет. Тобто нормально, значить зазор нормальний. Ну, він збільшений, але бджоли не пролазять. Вон ті ж хочуть залізти, бачиш, відкрию. Отак їм відкрию трошки. Щоб вони залазили. Давай не так, бо це миша залізе. Отак. Отак зробимо. Як на зиму. Щоб бджола пролазить, миша не пролазить. Все. Оце собираємо туди. Слабенька сім'я. А ну зараз давайте ще якусь подивимося. Це ж частично, я так розумію. Та любовь, давай відкриємо. Треба з картону це вибрати з вуликів. Ось пару вуликів глянемо, це що тут. Як тут ситуація? Ну, бачите, тут ось повен. Ну, то слабше, я ж кажу. Цей. Тут, тут. Бачите, тут теж. Ну, тут вони жмуться будуть ось три, п'ять. Рамок на п'ять, може на п'ять, має шість. Фіг. Ще клуб, це не клуб, це таке, вони лазять. Щас гляну ще. Ще одну Андрюхину сім'ю гляну, сумчанина, він дві матки мені присилав. Ну, воно буде понятно, воно зараз ще й бджола не обновилася, воно буде все понятно. Бачите, я підписав сумчанин. Буде на следующий год все понятно. Тут я на сім'ю сидив, тут вже полоски надо. Полоски вже надо забирати. Бо як сидять. Не хочу їх тривожити.
Так, шановні, хотів сказати, кажу, шановні гості, запрошуємо до столу, молодий і молода запрошує. Ні, шановні пасічники України, завершуємо ми сьогоднішній наш ролик. Що я вам хочу сказати, за вулик, цікаві вулики. Хотілося б їх на пасіки, але вони стоять грошей, сразу все не охватиш при такій ціні на мед. По прапору України ми дуже вдячні хлопцям, що вони нам прислали, нам дуже приємно. І за обробіток дуже будьте уважні. Ви бачите, що ви обробили, а от і лишився чоловік пасіки. Так це одного, що позвонив, сказав чи написав. А є такі, що і не дзвонили, і не писали. Оце бачите, яка ситуація. І, і все, людина тягнулася все життя, можливо, на тих сто вуликів. І бджоли, і вулики, і все. І заробіток, можливо, це був його основний. А не, не хороші такі виробники, бляха, яким тільки гроші на умі, які не думають про наслідки. Вони зробили, і отак, і тепер крайнього не знайдеш. Будьте дуже уважні, обробіть одну-два вулика, а потім обробляйте всю пасіку. Я вам так розказую, а сам такого не роблю. А сам зафігачив усю пасіку, а потім прийшов, подивився на другий день, чи вони... Ну, це неправильно. Але треба робити отак, бо ви бачите, що. Хоча я беру провірених людей, але все рівно. Вони можуть і не знати. Все, на цьому наш ролик завершуємо. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Скоро будуть прямі ефіри. До наступного відео. До побачення.